Вітати вас. Добрий ранок, брати та сестри. Минулого разу ми з вами розмірковували на тему, скільки коштує час. Ми з вами згадали, коли відлік часу почався. На прикладі перших людей Адама і Єви ми побачили, що поняття цінності часу набирає сили через аналіз порівнюваних речей, коли Адам після гріхопадіння був вигнаний з Едемського, з Едемського саду, втратив присутність і благословіння Бога. Почав досліджувати світ, планувати свій час та життя і мають розсудливо витрачати безцінний час, шукаючи відповідь на запитання: хто я? Для чого я був створений, яке моє призначення? Призначення, призначення людини полягає в тому, щоб шукати свого Творця. Як мета отримати вічне життя в оселі нашого Бога Отця. Бо настане час, коли людина з'явиться перед Творцем, щоб отримати обіцяне. Сьогодні я хочу вам запропонувати тему «Почути поклик Господа». Кожна людина обирає свій власний життєвий шлях і обирає того, хто його водить, або хто, або що водить мене по життю. Що або хто дає напрямок, хто мене надихає і кому я наслідую. Бо я є то, що я бачив ілі бачу, чий приклад життя для мене став натхненням або прокляттям. Згадайте, чиє життя ви повторюєте. Може, приклад ваших батьків, дідуся, бабуся або хтось ще. На кого схоже ваше життя? І є гарна новина в тому, що наш Бог хоче дати нам напрямок до щасливого життя. І щоб це зробити, нам потрібно почути поклик і відповісти на нього.
Серед тижня на біблійних зустрічах ми вивчаємо життя народу Божого. Дещо хочу запропонувати вам з цих уроків згадати і поділитися з вами. Книга «Вихід», сороковий розділ з тридцять шостого вірша я буду читати. З того часу, коли лише підіймалася хмара з-понад намету, то ізраїльтяни вирушали в дорогу. І так було протягом усієї їхньої подорожі. Якщо ж хмара не піднімалася, то й вони не виходили, аж до того дня, коли хмара піднімалася знову. Так Господня хмара над наметом була перед очами усього ізраїльського народу вдень, а вогонь був над ним уночі, впродовж усіх інших подорожей. Ось такий уривок ми читали, розбирали. Ми можемо побачити, як Бог вів євреїв по пустелі. І в цей час Він був поруч з ними. Але є цікава річ. Хмара була вдень, ми читаємо, да? Яка їх веде туди, куди планував Бог. Тобто хмара дає напрямок, коли, е, е, куди потрібно йти. Хмара захищає вдень від пекучого сонця, а вночі стовп вогнений, який теж вів вночі і давав освітлення шляху, куди вони направляються. Також ми можемо побачити, що давав освітлення і тепло, щоб зігрівати народ, бо в пустелі вночі холодно. Коли ця хмара або стовбур вогнений зупинявся, то зупинявся народ, як ми прочитали. Вони починали ставити намети. І коли піднімалась хмара, то це був сигналом до того, що потрібно збирати речі і е, рухатися далі. Вони не знали, скільки часу вони будуть стояти. День, тиждень, місяць. Але постійно підкорялися Богу і йшли за ним. Чуючи його поклик, йти далі. Йти за Богом, бо Він веде свій народ до землі, яка була обіцяна Аврааму, і до нового життя. Бо зовсім недавно вони жили в єгипетській землі, і там вони протягом, протягом більше ста років були рабами. Це нам, нас навчає тому, що це крок смирення і послух Богу. Йти за Богом тоді, коли Він починає рух, туди, куди Він визначив мені йти в моєму житті. Коритися перед Ним.
Весь час подорожі до землі обітованої Бог супроводжував ще одним дивом – це хліб з неба під назвою манна, яку вони збирали, щоб годувати себе. І ось тут цікава річ. Давайте ми з вами уявимо, що народ не хоче йти або вирішив йти в іншому напрямку. Не туди, куди веде їх хмара. Або хтось може сказати так: залишимось на день-два, а потім будемо здоганяти народ. І ось питання. Знайде народ манну, якщо не буде рухатися з Богом? Бо ми читаємо, що манна з'являлась там, де був Бог, і там, куди вирушав сам Бог. Вони розуміли, якщо не буде манни, то можна загинути без їжі в пустелі. То вони рухаються за Господом. Бо за Господом є, значить, отримувати благословіння, отримати підтримку Господа Бога. Далі, коли народ наближався до землі, де вони оселяться, Бог сказав, що їм потрібно буде опанувати землю через перемоги, які Бог буде давати їм, проганяючи інші народи з цієї землі. І ось народ наблизився, наблизився до Єрихону, і відбувається деяка цікава річ, яку я вам хочу сьогодні запропонувати і подумати над цим уривком. Книга Ісуса Навина, п'ятий розділ з тринадцятого вірша. Ми прочитаємо по п'ятнадцятий. Якось, коли Ісус був неподалік Єрихона, то, звівши свої очі, Він побачив чоловіка, котрий стояв перед ним, з оголеним у своїй руці мечем. Підійшовши до нього, Ісус запитав його: «Ти належиш до нас чи до наших ворогів?» А той відповів: «Ні. Я вождь Господнього війська, і тепер я прийшов сюди». Тоді Ісус, впавши до лиць, поклонився і сказав йому: «Що мій владика скаже своєму слузі?» Вождь Господнього війська промовив до Ісуса: «Зніми взуття з твоїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Тож Ісус так і вчинив. Після цих подій ми, ви можете прочитати цю історію, і ми побачимо, що Господь дасть перемогу своєму народу над Єрихоном, і це буде дивовижна така перемога. Але давайте трошки подумаємо про цей уривок, який ми прочитали.
Чоловік у тринадцятому вірші був ангелом, ми читаємо, да? Ангел, який послав Господь Бог, щоб дещо сказати Ісусу Навину. Деякі біблійні коментатори вважають, що це може бути так нашим Господом Ісусом Христом в одному з своїх явищ до втілення в людське життя. Чому? Він е, представився вождем воїнства Господнього. У книзі Об'явлення ми бачимо, що Ісус Христос як перемож, е, виглядає як переможець на білому коні, який перемагає і веде за собою військо. Христос приходить не просто для того, щоб нам допомогти і, е, звичайно, не для того, щоб завдати нам шкоди. Він приходить для того, щоб закликати приєднатися до Його війська. Дехто вважає, що це був звичайний ангел, через якого Бог промовляє до Ісуса Навина. Будемо рухатися далі. Повернемось до Ісуса Навина. Ісус Навин бачить цього чоловіка і запитує, до кого ти належиш? На чиєму ти боці? Дуже цікава відповідь ангела. Ні. Знаєте, якщо дружина питає мене, ти будеш каву з цукром чи без цукру? Я буду відповідати ні. Що ні? Да? Давайте трошки а, будемо намагатися подумати, що це може означати. <clears throat> Він каже ні, що він не належить зараз ні до народу, ні до ворогів. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Бог не може належати комусь. Люди належать Богу. Він прийшов не для того, щоб стати на чийсь бік. Іноді так буває, що люди хочуть притягнути на свій бік Бога у своєму житті, тримаючи його як чарівну паличку. Ну, тобто, знаєте так, приходь тоді, коли мені потрібно. Ти, Господь, роби те, що я тобі кажу. Ти відповідай на мої молитви, які я до тебе звертаю. Наприклад, у подальшому, коли, коли народ Божий буде далі рухатися і, і буде а, плануватися наступна битва з ворогами, а, дехто скаже, принесіть, будь ласка, ковчег заповіту І ми зможемо перемогти це військо. Але Бог не давав дозволу на це. Напевно, вони згадали, як вони отримали перемогу. Взяли Єрихон, бо пам'ятаєте, да, що Бог сказав, що потрібно декілька днів ходити навколо міста, проносити цей ковчег заповіту. І ми читаємо, що в назначений день стіни цього міста рухнули. Тобто Господь так зробив. Але цікава річ, що коли ці люди запланували і сказали, принесіть, будь ласка, ковчег заповіту, ми переможемо, тобто тим самим начебто хотіли примусити Бога сказати, ну раз ми взяли твою святиню, то ти повинен бути з нами. І що відбулося? Вони програли. Вони програли то сраження, і вони а, також втратили ковчег заповіта, бо ворог заволодів їм. І для євреїв це було дуже така велика потеря в їх житті. Потрібно згадувати і пам'ятати, що Бог є володар неба і землі. Він є володар усіх живих. Він запрошує приєднатися до його лав, до його війська. І тому ангел так і відповідає, коли в нього Ісус питає, ти до кого належиш, до нас чи до ворогів? І він відповідає, ні. Я прийшов для того, щоб запросити тебе піти зі мною, щоб ти вступив в моє військо і корився мені. Бо він каже, я вождь Господнього війська, і тепер я прийшов, прийшов сюди. Ісус вчиняє догадливо. Він одразу розуміє з цього уривку, хто перед ним стоїть, і каже такі слова. Що мій владика накаже своєму слузі. Ці дії можуть свідчити про те, що Ісус зміряється, бажає приєднатися до Його війська та е, планів у Його історії. Що накажеш робити? Ще можемо згадати на прикладі, пам'ятаєте, коли Господь Бог призвав апостола Павла до служіння, коли він призвав приєднатися його і стати апостолом. Пам'ятаєте, ким був апостол Павло до свого апостольства? Він був віруючою людиною, але він був противником Ісуса Христа. Він переслідував церкву і переслідував людей, які, які сповідували віру в Ісуса Христа.
І пам'ятаєте, коли Ісус Христос з'явився йому, то Він питає в нього, хто ти є? І він йому відповідає, я Ісус Христос, якого ти женеш від себе. І він каже, що накажеш мені робити? І він каже йому, потрібно тобі йти до Дамаску, і там тобі буде сказано, що тобі потрібно буде далі робити. І ми бачимо, що апостол Павло прийняв рішення прийняти це запрошення до Божого служіння. І потім з часом, коли він проповідував своїм братам та сестрам по крові, він казав, що я дійсно був час переслідував церкву, але сьогодні, коли Господь відкрився мені, сьогодні я сповідую Його і проповідую цього Ісуса Христа вам. Прості ангели ніколи не приймали поклоніння. Тобто ми, коли читаємо Біблію, ми бачимо, що коли люди вклонялися перед ангелами, вони казали, ні, перед нами цього не потрібно робити. Але тут ми бачимо, що ангел Господній вимагає зняти взуття, доводячи цим самим собою божественну природу або присутність Божої природи на цьому місці. І присутність Божа, це місто, на якому вони зараз знаходяться, стає святим. Давайте ми подивимось на п'ятнадцятий вірш. Вождь Господнього війська промовив до Ісуса: «Зніми взуття з твоїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, святе». Тож Ісус так і вчинив. Тут ми бачимо переконливий доказ того, що Ісус Навин перебував у присутності Господа і повністю це усвідомлював. Коли сьогодні віруюча людина кожного разу наближається до Богу, до Бога, у читанні Біблії, слуханні, може проповідь ви слухаєте, якусь читання аудіо і так далі. Коли ми наближаємося через, через молитву до Бога, потрібно пам'ятати, що ми увійшли до святої присутності Божої. Усвідомте, що коли ви звертаєтесь до Бога, то ви входите в це, в цю присутність. Потрібно подбати про наш духовний стан перед Ним, яким ми стаємо. Покаяти у всіх своїх гріхах, покаятись в своїх гріхах. Тобто згадати все добре в моєму духовному житті.
Не залишив я поклик Господа, забувши про деякі речі в своєму житті. Тобто постійний оцей самоаналіз і а, шукати в себе, бути а, достойним нашого Господа Бога. Бути уважним до того, що Він говорить до мене, коли я читаю або я слухаю Господнє Слово. Ісус Навин випробує на собі те, що Мойсей був змушений дізнатися на самому початку свого служіння. Тобто історії дуже схожі, коли Господь з'являється. Мойсей побачив святість і верховенство Господа, коли Мойсей піднявся до Господа на гору Хорив. Давайте згадаємо, прочитаємо про це. Книга «Вихід», третій розділ, з першого вірша і далі. Мойсей же пас отару свого тестя Ітра, мідіянського жерця. Якось він попровадив отару в пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел а, у полум'ї вогню з куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але він не згоряє. Тому Мойсей сказав: піду і подивлюсь на це надзвичайне явище, чому не згоряє кущ. Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Бог промовив до нього з куща: Мойсею, Мойсею. Той відгукнувся: ось я. Не наближайся сюди, сказав Бог. Зніми твоє взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля. І він продовжував говорити: я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Мойсей закрив своє обличчя, оскільки не наважився глянути на Бога. Тобто ми з вами бачимо, що схожим способом Господь так само звертається до Мойсея. І ми з вами знаємо, що Мойсей став тим, хто рятує весь народ Божий, народ свій. Він приходить і виводить його з полону. Бог через Мойсея явля, являє багато свідоцтв, чудес та знамень. Це десять казней. Потім Господь з Мойсеєм спілкується і на горі Хорив дає десять заповідей і всі інші настанови, які сьогодні записані в Біблії. Тому ми бачимо, що Мойсей кориться перед Господом.
Він приймає рішення йти за ним і чинити так, як йому говорить Господь Бог. Він від, він а, приймає це запрошення і приєднується до Господа. Також ми можемо побачити ще декілька е, схожих цікавих речей. В Євангелії від Матфія, восьмий розділ, з дев'ятий, десятий вірш. Пам'ятаєте, коли до нього прийшов сотник, римський воїн, і каже, якщо ти тільки скажеш одно слово, по твоєму слову так буде зроблено. І ось що написано. Тому е, цей військовий каже до Ісуса Христа, тому що я людина під владою і в, і в себе маю воїнів, кажу цьому, іди і йде. Іншому прийди і приходить, моєму рабові зроби це і робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним, запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Да? Тобто цей чоловік, який прийшов до Христа, він кориться і розуміє, що значить виконувати наказ, бо він є військовий. І він розуміє, що потрібно скоритися і виконати той наказ, який був наданий. На завершенні, брати та сестри, Господь, Господь продовжує сьогодні запрошувати людей. Він запрошує кожного з нас до свого духовного війська. Тому, як почуємо Його поклик, згадаємо цю історію, де Бог приходить до нашого життя не для того, щоб виконували, виконувати наші бажання, а щоб запросити нас приєднатися до Нього, щоб ті, хто приєднався, виконував Його волю. Хочу запропонувати три висновки з історії Ісуса Навина. Що Пан мені скаже? Ось так Ісус Навин а, звертається до Божого ангела. Що це, про, про що це може свідчити а, сьогодні? Щире бажання дізнатися про волю Божу. Що ти мені скажеш? Що мені потрібно робити? Так само і нам. Нехай е, кожен з нас буде е, чути цей поклик і буде мати бажання дізнаватися: Господи, що ти мені сьогодні хочеш сказати? Куди хочеш ти мене сьогодні направити? Що мені можна зробити для того, для Твого царства?
Другий висновок. Ісус Навин визнає, що він воїн у підпорядкуванні і стоїть у готовності сприйняти накази. Нехай кожен з нас перевіряє себе, а я готовий виконувати Божу волю? Чи я загубив це бажання, роблячи Бога під себе? Тобто, коли мені зручно, я ось так, коли незручно, то я не слухаю Господа. І третє. Ісус Навин свідчить своїм рішенням і ставленням до ангела і запитання, які він задає, що він знімає взуття з ніг своїх. Це показує, що Ісус Навин вартий посту, до якого він покликан. Бо найкраще вміє керувати той, хто вміє підкорятися. І в кінці хочу запропонувати вам такий вірш. Як страшно стати для Бога не своїм і для святих чужим раптом опинитися, щоб ті, хто був, був коханим та рідним, не захотіли раптом з тобою знатися. Як страшно повз церкви проходячи, зрозуміти, що з цим будинком ти не пов'язаний. Як страшно вранці самому вставати, не відчуваючи Божу пораду. Як страшно, що раптом Бог не твій пастир, і будеш ти завжди у всьому нужденний. І, як, і якщо підеш долиною темною, не, не заспокоїть, зла будеш боятися. Як страшно виявитись не своїм, як страшно зі святими розминутися. Мій Бог, не дай мені стати тобі чужим, не дай, Господи, від тебе, від неба відвернутися. Нехай Господь благословить вас і запитуйте себе, як часто ви чуєте Господа? Чуєте Його голос чи ні? Які ваші відносини з Господом? І якщо ви сьогодні відчуваєте, що Господь вас запрошує до свого царства, якщо ви відчуваєте, що Господь кличе приєднатися до Його лав, то За вами рішення прийняти це запрошення чи стояти стороною. Нехай Господь благословить вас.